Усі, хто від початку війни отримав звання Героя України, отримують власне житло. Зеленський. Президент Володимир Зеленський наголосив, що держава повинна дбати про всіх, хто її боронить, та забезпечити усі їхні потреби. Про це український лідер сказав після зустріч з сім'ями військових. Зеленський зазначив, що мова не лише про належне оснащення та озброєння, а й про соціальний захист та гідне забезпечення воїнів. За цією ініціативою, всі, хто від початку війни отримав звання Героя України, отримують власне житло. Усі, хто, боронячи державу, став кавалером ордену «Золота зірка». Всі без винятку, розповів президент. Як вказав політик, від початку повномасштабного вторгнення Р Ф щонайменше це триста шістдесят людей, з яких двісті десять нагороджені посмертно. Держава подбає про кожного з них і про тих, хто з нами, і про родини всіх тих, хто віддав своє життя за країну. Вважаю, з боку держави це аж ніяк не подвиг. Це норма. Це те, як має бути. І це те, як буде. І це те найменше, що ми можемо зробити для всіх, хто героїчно захищав і захищає батьківщину. За їхню мужність, відвагу, самопожертву, за все те, що вони зробили, наголосив Зеленський. Президент також вручив сертифікати на отримання квартир військовослужбовцям Сил оборони, яким присвоєно звання Героя України, і родинам загиблих героїв. п'ятого грудня сертифікати отримали дванадцять героїв України та дев'ять родин полеглих героїв. Ініціатива розповсюджується на всіх героїв України, удостоєних відповідного звання з початку повномасштабної війни. Відповідно, сертифікати на отримання квартир вручатимуть і надалі, додали в О П.